Можливо, я вас зараз здивую, але ліні як такої не існує, є лише ієрархія пріоритетів. Наприклад, ви гортаєте TikTok замість того, щоб зайнятися спортом, і вам здається, що це лінь, але якщо задуматися, то це ієрархія ваших пріоритетів. Тобто для вас зараз більш пріоритетним є гортати TikTok, аніж встати і зробити гімнастику. Чому так відбувається? По-перше, через ілюзію менших витрат. Наш мозок любить економити енергію, пам'ятаємо про це, так? І йому здається, що лежати на дивані і гортати TikTok менш енергоресурсозатратно, аніж встати і зайнятися спортом. Іначе нам здається, що ну логічно, так, там менше калорій витрачається, там більше калорій витрачається. Але по суті, коли ми гортаємо TikTok, ми ж не відпочиваємо, ми теж навантажуємо свій мозок постійною інформацією. І я думаю, що ви помічали, що TikTok приємно дивитися до якогось певного моменту, а вже потім, через хвилин двадцять, вам вже погано від того TikTok, вас вже нудить, але ви все одно продовжуєте його дивитися, тому що ви просто не можете відірватися. Але ми маємо розуміти, що лежання на дивані і гортання TikTok може нас набагато більше виснажувати, аніж заняття спортом. Чому так відбувається?